Сьогодні ліпофілінг молочної залози, і ми максимально уважно ставимося до жирової тканини, зберегти адіпоцити, тобто клітини жирової тканини, для того, щоб вони були ефективні в ліпофілінгу молочної залози. Одночасно зробимо ліпофілінг обличчя. Жінка має невеличкі грижі орбітального жиру знизу, камуфляж цих е, гриж, плюс жирова тканина дещо покращить якість, тон, е, колір шкіри нижніх повік, а блефаропластику вона може поки що відкласти. Коли робиться ліпофілінг молочної залози, то ми маємо право вводити лише під шкіру і глибоко в м'яз або під м'яз. Тобто ми, ми не маємо права вводити жирову тканину в, безпосередньо в тканину молочної залози. Це неправильно, небезпечно і так не робиться. Забрали ми жир е, з передньої черевної стінки, з талії і з рук. Використовували при цьому вейзер, радіочастотний ліфтинг шкіри. Загалом завтра людина буде повертатися вже в звичайний свій е, ритм життя, окрім, окрім якихось навантажень фізичних та емоційних, щоб не було дуже великого набряку обличчя. А в принципі обмежень більше немає.